Що від нас намагається приховати глобальний уряд? Під нашими ногами живе інша цивілізація? Всередині Землі існує ще одне сонце? Антарктида тисячу років тому була зеленою, а наша планета насправді не планета, а диск? Що ж, дивно, як усі ці теорії можуть уживатися разом, але вони вижили навіть в нашу технологічну наукову епоху. Сьогодні не буде ніяких скрімерів, але впевнена, вас проберуть дрижаки від того, що люди, які сумніваються в кулястості Землі або вірять, що НЛО вилітає з тріщин в літосфері, можуть сидіти поруч з вами. Всім привіт, мене звати Валерія, і сьогодні до Геловіну я в образі агента, який забагато знає. Люди в чорному, до речі, це не просто фільм, це одна з найвідоміших конспірологічних теорій, яка вперше прозвучала ще всередині минулого століття. Кажуть, нібито агенти в чорних костюмах та окулярах раптово з'являлися перед людьми, які побачили щось зайве та стирали їм пам'ять. Переважно щось зайве – це було НЛО. Та мій канал існує не для того, щоб щось приховувати, а навпаки. Сьогодні ми поговоримо про три конспірологічні теорії, що стосуються географії. Наша Земля порожня, а можливо пласка, а чому раніше Антарктиду зображували зеленою, та ще й задовго до того, як її офіційно відкрили. Беріть смаколики, гарячу каву, какао, а можливо навіть глінтвейн чи теплий сидр. І почнімо! Але одразу маленьке нагадування. Поки ми тут будемо розбиратися в теоріях змови, трошки крінжувати і, можливо, гиготати над абсурдністю цих ідей, нам є кому допомогти в реальному світі. За цими QR-кодами та за посиланнями в закріпленому коментарі ви можете задонатити двом підрозділам ЗСУ, які надають справжнім жахам, а не вигаданим геловінським, панувати по всій Україні. Кожна ваша гривня – це важлива підтримка для наших військових, щоб ми могли з вами збиратися тут та говорити про що завгодно, навіть про пласку землю. Тому долучайтеся, якщо маєте можливість. А зараз ми спускаємось вниз, туди, де, за словами деяких, інший світ, а можливо, і інша цивілізація. Перша теорія – теорія порожнистої землі. Уявіть, наша земля не суцільна куля, а ми живемо лише на її оболонці. Те, що над нами, ми бачимо власними очима, але що ж тоді під ногами? Це питання завжди було предметом для палких дискусій сотні років тому. Але, здається, нібито на сьогодні нутрощі нашої планети більш-менш досліджені. Принаймні, ми точно знаємо, що Земля не порожня. Чи все ж таки? Існує теорія, яка навіть в наш час має небагаточисленних прихильників, що ми живемо не на суцільній планеті, а лише на її оболонці завтовшки 1300 кілометрів. Ідея, що під нашими ногами є інший світ, звісно, не нова.
В міфах та легендах більшості культур світу є розповіді про пекло, підземний світ або ж навіть цілі міста, розташовані всередині землі. Але ж це був наш спосіб пояснити собі те, що на той момент люди дослідити не могли. Наука мала повільно розвіювати ці уявлення, замінюючи їх новими знаннями. В наш час деякі з цих здогадок здаються смішними та абсурдними, але це було нормально для тих часів. Одним з перших вчених, що спробував описати Землю як порожню кульку, був Едмунд Галлей. Так, саме той, на честь якого назвали комету. Він був шанованим англійським астрономом, вивчав орбіти планет, брав участь у впорядкуванні каталогу зірок південної півкулі та створив власну обсерваторію в Лондоні. Втім, його знань все ще було недостатньо, щоб з впевненістю сказати, що Земля цільна. Навіть навпаки, знання, що він тоді мав, ввели його в оману. Спираючись на помилкову оцінку Ньютона, згідно з якою густина місяця майже вдвічі більша за земну, він припустив, що Земля може складатися не з одного суцільного шару, а з порожнистої оболонки товщиною приблизно 800 кілометрів, усередині якої є ще дві менші концентричні сфери і центральне ядро. Між оболонками, як і на поверхні Землі, є атмосфери, а кожна внутрішня кулька обертається з різною швидкістю та має власні магнітні полюси. Цією ідеєю Галлей також пояснив дивні відхилення показників компаса. Окрім цього, він вважав, що під землею можуть існувати інші цивілізації, а тамтешнє повітря світиться. Гази внутрішньої атмосфери витікають з тріщин назовні, саме тому ми бачимо північне сяйво над нашими головами. Попри те, що в XVIII столітті П'єр Бугер та Шарль Марі де ла Кондамін провели гравітаційні дослідження, які спростували цю теорію, деякі або не знали, або не бажали приймати той факт, що Земля не може мати таку силу тяжіння, якщо не складатиметься з суцільного щільного матеріалу. Найбільший внесок у розвиток теорії порожнистої Землі зробив Джон Клівс Сімс молодший. Він мав цікавий життєвий шлях та, варто зазначити, взагалі не був науковцем. Далі ви побачите, що, як правило, саме такі люди і займалися оформленням та поясненням псевдонаукових ідей. Джон отримав військову освіту і побудував досить вдалу військову кар'єру, поки його не звільнили за вислугою років. Після звільнення він займався торгівлею, але у цій сфері чоловік зазнав невдачі. І тоді він несподівано почав цікавитися астрономією, вивчати відому на той час інформацію про кільця Сатурна, рух планет і почав розвивати теорію порожнистої Землі. Цим він займатиметься до кінця свого життя. В 1818 році він вперше опублікував свою роботу, де зазначив: «Я заявляю, що Земля порожниста всередині і придатна для життя. В ній міститься кілька твердих концентричних сфер, вкладених одна в одну, а на полюсах Земля відкрита приблизно на 12-16 градусів. Я готовий покласти своє життя на підтвердження цієї істини і вирушити досліджувати цю порожнину, якщо світ підтримає мене в цій справі».
Він за власні кошти, чи малі кошти, розіслав 500 примірників циркуляра, як він казав, кожному відомому іноземному уряду, правлячому князю, законодавчому органу, місту, коледжу та філософському товариству по всій країні, а також окремим членам нашого національного конгресу. Він не проводив жодних реальних експериментів, не подорожував, не мав освіти з геології чи астрономії. Джон Клівз Сімс опирався на власні міркування та хибну логіку, тому не дивно, що науковий світ не був в захваті від його ідеї, ба навіть відкрито глузував з нього. Хоча, як і завжди, кілька прихильників Клівза таки знайшлось. Тож, яку теорію він пропонував світу? Спочатку Земля Сімза містила 5 концентричних сфер, найбільшою з яких є наша. Зовнішня оболонка, тобто там, де ми живемо, завтовшки 1610 кілометрів. Оскільки в 19 столітті про приполярні регіони людство знало дуже мало, на думку Сімза, там були величезні діри. Замість Арктичного океану на північному полюсі Землі існує отвір діаметром 6450 кілометрів, а замість Антарктиди діра завширшки 9650 кілометрів. Він вважав, що краї навколо отворів заокруглені, тобто ти пливеш на судні і можеш, навіть не зрозумівши того, перейти у внутрішню частину Землі. Чому ці діри взагалі б мали існувати? Він пояснював свою гіпотезу, спираючись на окремі уривки з морських звітів. Наприклад, коли мореплавці описували птахів, що летять на північ, Клівз думав, що це занадто дивно, бо там мала бути лише крига, тому цілком логічно припустити, що там є діра завширшки в кілька тисяч кілометрів, правда? А компаси чому ведуть себе так нестабільно? Ось це все має пояснення – діри та внутрішні оболонки з власними магнітними полюсами. Усі сфери всередині Землі, а їх, я нагадаю, 5, освітлені сонячним світлом через його відбиття від зовнішньої поверхні наступної сфери, а тому придатні для життя. Вони мають родючі ґрунти, там ростуть рослини, мешкають тварини і цілком може існувати інша цивілізація. Над теорією порожнистої землі Сімза ще довго глумилися газети того часу, але він не відступав. Джон шукав кошти на організацію експедиції, яка б мала довести його правоту. Як там кажуть, чорний піар теж піар. Згодом Сімз спростив свою теорію. Внутрішні сфери зникли, і він сконцентрувався на одній оболонці – нашій. Джон почав їздити Сполученими Штатами зі своїми оновленими лекціями. Послухати його можна було не за безкоштовно. Квиток коштував 50 центів або $17 на сьогодні. Пам'ятаєте, я згадувала, що він таки знайшов прихильників. Так ось, до його туру доєднався американський письменник Джеремі Рейнольдс. Після смерті Сімза він навіть продовжить його роботу. Рейнольдсу вдалося знайти гроші на експедицію до Південного полюса, але так і не вдалося туди дістатися. Після Сімза та Рейнольдса почали з'являтися книги, в яких обговорювалася теорія порожнистої землі.
Порожниста куля Лайонса, теорія концентричних сфер Макбрайда, елементи натуральної філософії Джона Леслі, і це далеко не все, що було опубліковано впродовж 19 століття. В 20 столітті у теорії була хвиля популярності. Не те, щоб її почали розглядати всерйоз в науковому світі. Просто ідея, що всередині Землі є інша цивілізація, а сама планета порожня, сподобалась письменникам-фантастам. Теорію порожнистої Землі намагалися пояснювати з наукової точки зору. Але чому, знову ж таки, це робили зовсім не науковці? Маршал Гарднер, що взагалі-то був канадським виробником текстилю, стверджував, що всередині нашої планети сховане сонце, і що інші планети в сонячній системі теж мають подібну структуру. В 1914 році він запатентував географічний апарат, який допомагав би вивчати світ всередині нашої планети. Механізм дозволяв би відкривати кулю, щоб розглянути оболонку Землі з внутрішньої сторони. Наскільки я розумію, це мало б виглядати як телурій або що. Гарднер писав: «Хоч ми ще не вичерпали всі ресурси зовнішньої поверхні Землі, та вже можемо уявити час, коли вона стане надто густо заселеною і виснаженою. Тож відкриття нових континентів може статися у найсприятливіший момент». Він звертався до науковців всього світу і закликав обговорити ідею ґрунтовно і без упередження, зацікавити нею своїх друзів і сприяти будь-якому руху, що має на меті перевірити та нанести на карту відкриття. В другій половині ХХ століття прихильниками цієї теорії, здавалось, залишались повні диваки. Наприклад, американець Роберт Раймонд об'єднав ідею порожнистої землі з НЛО, начебто саме звідти до нас на поверхню вилітають літаючі тарілки. Але також він був прибічником альтернативного лікування та езотерики, а ще заснував кілька фрукторіанських комун в кількох країнах світу. Тобто був особистістю, якій точно варто довіряти в цій темі. Дехто вважав, що лабіринти печер в гірських системах – це шлях до внутрішнього світу нашої планети, до центру Землі. А ті, хто зайшли до печер та не вийшли звідти, досягли своєї мети, а не просто загубилися серед безліч коридорів. Звісно, що в наш час провели купу досліджень, які спростовують теорію порожнистої Землі, щонайменше те, як поширюються сейсмічні хвилі надрами планети. Але в Ютубі досі можна знайти відео, де люди говорять про те, що наша планета порожня на повному серйозі. Звідки на старих мапах Антарктида? Та що цікавіше, чому на деяких з них вона описується як зелена та спекотна земля? Зараз то ми бачимо, що це суцільна біла пустеля. Але може під цим шаром криги історія старша нашої цивілізації?
Ця мапа османського мореплавця та географа Пірі Рейса, напевно, одна з найсуперечливіших мап епохи географічних відкриттів. Вона була створена в 1513 році і в майбутньому спантеличить не одного історика чи дослідника. Ще б пак, на ній що зображена Антарктида за 300 років до її відкриття? Її знайшов німецький теолог Густав Дайсман лише в 1929 році, коли перебирав документи та карти османського султана Мехмеда II в бібліотеці Стамбулу. Раптом він натрапив на цей цікавий малюнок розміром 87 на 63 сантиметри. На жаль, більша частина мапи втрачена. Це лише західний шматок зображення світу – портолан, середньовічна навігаційна мапа. Сітки румбів та чітко промальовані узбережжя з потенційними ризиками для суден, скелями, мілинами тощо, зображені на портоланах, дозволяли безпечніше подорожувати морем. Тут видно Атлантичний океан, трохи Європи, Південної Америки та Африки. Та чи достовірна вона? На мапі розписано стільки інформації, чи може ця карта розповісти нам про невідомі цивілізації та уявлення мореплавців того часу про світ? Про Африку картографи того часу вже знали багато. Тому не дивно, що зображення цього материка таке деталізоване та заповнене. Пірі Рейс був високоповажним членом морської спільноти Османської імперії, а тому мав доступ до багатьох джерел того часу. Кажуть, він навіть використовував карту світу Колумба, втрачену на сьогодні. А ось внутрішні райони Південної Америки заповнені письмом, оскільки метою османських мореплавців не було дослідження континенту. Втім, найсуперечливішою частиною мапи є земля в нижній частині. Прямо на ній написаний текст. Ця країна пустка. Все в руїнах і кажуть, що тут водяться великі змії. З цієї причини португальські невірні не висаджувалися на цих берегах. До того ж говорять, що тут дуже спекотно. Багато людей вважали, а деякі вірять в це й досі, що мова йшла про Антарктиду. І тоді, як бачимо, коли вона не була вкрита льодом. Тобто хтось картографував континент тисячі років тому. Хто? Зниклі цивілізації або ж навіть прибульці? Американський професор коледжу Чарльз Гепгуд вивчав мапу Пірі Рейса разом зі своїми студентами. Це були 60-ті роки. Він дав старт дискусії, що ця мапа, ймовірно, базується на матеріалах, датованих IV століттям до нашої ери, тобто їй не менше 6 тисяч років. Він вважав, що Пірі Рейс не мав потрібних даних та методів визначення координат, щоб створити цю карту. Насправді ж, досягнення мореплавця можна було пояснити використанням грецьких карт та схем часів самого Олександра Македонського. Але Антарктида на мапі 16 століття продовжувала вводити усіх в ступор. Попри це, давайте уважніше, детальніше розглянемо карту османського мореплавця. Топографія справжньої Антарктиди поблизу Південної Америки не має жодної подібності з картою Пірі Рейса.
Можливо, за умови повороту, зміни розміру та спотворення берегової лінії, але тоді це взагалі нічого не пояснює. Добре, але ж мапа Пірі Рейса передбачає, що Антарктида вільна від льоду, що там тепло і живуть змії. Поглянемо тоді на поверхню материка без криги. І такі ні, берегова лінія тим паче не відповідає формі узбережжя на мапі. До того ж, на цьому зображенні все це виглядає так, ніби два материка були об'єднані і, очевидно, не надто давно. Та якщо придивитись, виявляється, що на думку Пірі Рейса вони були об'єднані десь в районі сучасного Уругваю. Наскільки це взагалі можливо? Логіка підказує вченим, що наймовірніше на його мапі це ніяка не Антарктида, а просто спотворене узбережжя тієї ж Південної Америки. Описи великих змій наймовірніше стосуються анаконд чи удавів, які мешкають в Бразилії та частині Аргентини. Текст про спекотну погоду та руїни теж натякає на густу місцевість джунглів. Або ж Пірі Рейс помилково об'єднав материк з гіпотетичною територією під назвою Терра Аустраліс. Деякі мандрівники та картографи тих часів вважали, що в південній півкулі має бути стільки ж суші, як і в північній півкулі, щоб у світі зберігалася рівновага. Тому на поодиноких мапах малювали велику південну землю, яку часто теж ототожнюють з Антарктидою. Ну і, звісно, найголовніший аргумент, що Антарктида просто не могла бути зеленою 6-7 тисяч років тому, знаходиться в дослідженнях, які свідчать про те, що цей материк безперервно вкритий льодом впродовж останніх 30 мільйонів років, і в цей період він залишався під кригою навіть у найтепліші кліматичні фази. Тож Пірі Рейс, не маючи інструментів для точного вимірювання довготи, подорожував, поєднував між собою вже існуючі мапи, інтерпретував їх по-своєму, і в результаті з'явився цей портолан. Без сумніву, дуже важливий для розуміння уявлень людей тих часів про світ. А щодо Гепгуда, то варто сказати, що він також запропонував теорію зсуву полюсів, у якій він стверджував, що раптове зміщення нахилу осі Землі 11,5 тисяч років тому призвело до зміщення Антарктиди на південь. Ось чому вона на мапі Пірі Рейса зі зміями та спекою. Її клімат різко змінився з помірного на полярний. Антарктида дійсно рухалася на південь до полюса, але це було повільно. Вона поступово змінювала ліси на кригу і вкрита нею десятки мільйонів років. Не забуваємо про дослідження. Відверто кажучи, Антарктида – це єдиний континент, що не має корінного населення, тому ідеально підходить для вигадок. Навіть в наш час знаходяться прихильники теорії зеленої Антарктиди ось зовсім ніби нещодавно. І того, що там проживала інша цивілізація. Що ж, це не доведено, а вигадкам ми довіряти не можемо. А ось що точно доведено, що ми живемо на кулі, а не на тарілці. Втім, це не заважає товариству пласкої землі існувати і зараз.
Ми зробили стільки наукових відкриттів, стільки досліджень були підкріплені результатами, та все ще знаходяться ті, що впевнені, Земля – це величезна пласка тарілка. Ці люди якось пояснюють зміну дня та ночі, пояснюють полюси, клімат та інші явища, що напряму пов'язані саме з кулястістю Землі. Тож головне питання, чому ця теорія не померла ще в середньовіччі, коли навіть мореплавці, що здійснювали навколосвітні подорожі, почали підтверджувати – Земля кругла. Сучасна концепція пласкої землі та наявність у неї прихильників має завдячувати англійському письменнику та винахіднику Семюелу Роуботому. Саме йому приписують відродження віри в пласку землю в наш час, хоча він жив та діяв в 19 столітті. Він провів низку експериментів, які, як йому здавалося, доводять, що наша планета зовсім не планета у звичному нам розумінні. Роуботом дивився на канали серед боліт англійського міста Бедфорда і не бачив жодних викривлень горизонту, а тому зробив свої висновки. Роуботом не завжди мав дар оратора. Коли він тільки почав проводити лекції, не на усі запитання у нього були відповіді. Наприклад, він навіть утік зі сцени, коли не зміг пояснити слухачам, чому кораблі зникають за горизонтом поступово, ніби кудись опускаються. До речі, подібні приклади пласкоземельці приводять і зараз. В одному зі своїх минулих відео я додавала шматочок з дискусії.
Science has said that when I see a ship go out of my field of view, it's going over the curvature of the Earth, correct?
Yes.
But then I bring my P900 up, and guess what? I can zoom it back in. So is it going over the curvature of the Earth or not?
Not all of it, though.
Часом його ораторські навички покращились. Семюель Роуботом навчився переконувати, що в таких випадках просто необхідно, і зробив свої лекції популярними. В 1865 році він опублікував свою книгу «Зететична астрономія. Земля не куля», а його ідеї вправно підхопила церква. Тож, якою була Земля за його теорією? Вона мала вигляд плаского диску, де центром був північний полюс. Диск був обмежений стіною з льоду, що і є Антарктидою. І сонце, і місяць розташовані на однаковій відстані від Землі, на висоті 4800 кілометрів. А космос розпочинається на висоті 5000 кілометрів. До цієї псевдонауки зросла увага після того, як Роуботом та його послідовники почали проводити публічні дискусії на тему, чи Земля куляста. Хоч цих послідовників було небагато, але його ідеї були гучними, тому спільнота поступово зростала. Але знову ж таки, чому популяризаторами таких ідей були не науковці? Це риторичне питання. Наприклад, в 1895 році англійською громадською діячкою Елізабет Блаунт було засноване товариство пласкоземельців.
Вони проводили експерименти, які мали б довести, що Земля – це диск. І це звучить непогано насправді. Можливо, вони б дійшли протилежного висновку, якби не бачили те, що хотіли б бачити. Блаунт вважала Біблію беззаперечним авторитетом. І оскільки релігія стверджувала, що Земля не куля, Блаунт теж вважала, що не можна бути християнином і вірити в це. Тому під час проведення досліджень вони щоразу підтверджували свої хибні уявлення про світ. Через 10 років після Другої світової війни Товариство пласкої землі відродилося. Теорію Землі як диску почав популяризувати Семюель Шентон, людина, яка малювала вивіски для магазинів та установ. Знову, людина абсолютно не дотична до науки, але чомусь саме він зміг відродити рух пласкоземельців в другій половині ХХ століття, котре можемо впевнитися, що правда не важлива, головне вміти переконати. В 60-х роках, а це часи космічної гонки, Шентон часто ходив по телеканалам та навчальним закладам з лекціями, пропагуючи свої погляди. І, здавалося б, з'являються можливості нарешті своїми очима побачити, як виглядає наша планета з космосу. Натомість головною метою Шентона було зацікавити дітей, перш ніж вони переконалися у сферичності Землі. Отака небезпечна людина. Цікаво, хто його пускав до дітей. Отже, як і попередні популяризатори теорії, його логіка та пояснення теж ґрунтувалися на власному тлумаченні та ще й Біблії. Земля – це плаский диск. Північний полюс в центрі, а південного полюса немає, бо фактично це стіна з льоду. Сонце, за його словами, це диск діаметром близько 50 кілометрів, що рухається над землею на висоті приблизно 4800 кілометрів. Воно освітлює нас вузьким променем, немов ліхтар. Місяць такий самий за розміром, але трохи ближчий, на висоті близько 4100 кілометрів. Цікаво, звідки взялися ці цифри. Нагадаю, що це часи космічного прориву. Люди почали запускати супутники в космос, але аргументи таких ось прихильників пласкої землі були незмінними. Супутники не літають навколо земної кулі, вони літають над диском. Чи доведе обліт острова Вайт, що він кулястий, казав Шентон. Доказів сферичності Землі ставало все більше. І коли їх стало надто багато, Шентон опублікував брошуру. Він написав, що сучасна астрономія та космічні польоти є образою для Бога, а божественне покарання за людську зарозумілість – це лише питання часу. Тобто наука є образою для Бога, але звучить так, ніби образився саме він. Коли йому прислали перші створені супутниками фотографії Землі, він казав, що це дуже просто підробити. Їх створюють, щоб надурити людей, не більше. Частину його бібліотеки успадкував кореспондент з Каліфорнії Чарльз Джонсон і продовжив його роботу.
Він заснував своє міжнародне товариство з дослідження пласкої землі Америки та церкву народу Завіту в Каліфорнії. Враховуючи його роботу, він міг писати багато статей, де пропонував докази того, що науковці намагаються спотворити очевидну інформацію, що Земля – це диск. Наприклад, він писав: якщо Земля – це сфера, поверхня великої водойми має бути вигнутою. А попередні впливові пласкоземельці нібито перевірили поверхні деяких водойм і жодної кривизни не виявили. Він теж з тих, хто завжди посилався на Біблію та вважав, що вчені обманюють, прагнучи замінити релігію наукою. Що вже казати, в наш час також існує організація прихильників пласкої землі, яку заснували в 2004 році.
We'll start with some basic questions. The sky is blue.
It's blue, of course. The sky's blue.
The sky is blue.
1 + 1 is?
2.
2. 2.
2. And the earth is?
Flat.
Flat.
The earth is flat.
My reality, my senses tell me that the earth is flat and stationary.
Вони влаштовують збори, де виступають проти НАСА, обговорюють ідеї і запевняються у своїй правоті, оскільки знаходять людей, що підтримують їхні погляди. Мабуть, так це і працює, головне знайти того, хто з тобою погодиться. Згідно з останньою моделлю пласкої землі, люди живуть на диску з північним полюсом в центрі та стіною льоду по краях заввишки 46 метрів. Сонце та місяць діаметром 51 кілометр розташовані на висоті 5000 кілометрів над землею. Гравітації не існує. Коли ми підстрибуємо, ми не падаємо, а ця планета підтягується до нас. Земля тарілка, на думку пласкоземельців, рухається вгору з прискоренням 9,8 метрів на секунду. Згідно з іншою теорією, речі падають на поверхню, бо вони щільніші за повітря, як от камінь, що тоне у воді. А як з сонцем та місяцем? Вони кружляють над поверхнею землі, як в каруселі. Сонце випромінює тепло, немов лампочка, і коли воно над вами – це день. Це, звісно, може пояснити зміну днів та ночей, але як щодо затемнень, рівнодень та сонцестоянь? Пласкоземельці пояснюють, що сонце в певний період часу обертається ближче до центру, а тоді рухається до краю. В рівнодення світило проходить прямо по екватору. Але чи означає це, що ближче до краю сонце має рухатися швидше, ніж біля північного полюса? Все ж таки у нас в кожному дні 24 години. Але є одне але. Усі дані, тобто кілометри, пропорції, які надають пласкоземельці, протестували і створили модель сонця та пласкої землі. Виявилося, що якщо сонце обертається навколо диску на висоті 5000 кілометрів, то воно ніколи не зайде за горизонт, навіть у найпівденніших широтах. І досі жодна модель пласкої землі не змогла вирішити усі подібні проблеми поєднання даних від пласкоземельців та реальності. Що ж, пишіть в коментарях, чи стикалися ви з такими співрозмовниками в реальності чи в інтернеті, як вони аргументували свою точку зору. Буде дуже цікаво почитати. Якщо ви шукаєте, що ще подивитися на Геловін, то я залишу вам посилання на мої відео з цією тематикою в описі нижче. Щиро дякую кожному, хто долучається до підтримки каналу гривнею, навіть після усіх донатів на ЗСУ. Саме завдяки вам у мене є можливість створити, робити свій внесок у розвиток цікавості до науки, зокрема географії. І якщо навіть одна людина з кожного відео зацікавиться темою, яку я підіймаю, для мене це вже великий результат. Тож, якщо ви також бажаєте долучитися до цих людей, то усі посилання на спонсорські платформи ви знайдете в описі під цим відео. А я буду з вами прощатися. До зустрічі через тиждень!